Друзі, всім привіт! Це на каналі Світ Валерки. Сьогодні я продемонструю вам, як з такого набору проростити гливи в домашніх умовах. Що входить в цей набір? Тут простий мішок з міцелієм, з соломою, деревом подрібненим і так далі. І все. Все, що вам потрібно, це просто покласти в воду на годинку, потім злити ту воду і просто запхати назад в коробку. Отже, друзі, потрібно розрізати цей пакет, намалювати хрестик на одній зі сторін і опустити в миску з водою. Принеси води якоїсь, вон бутилка стоїть. Миску з водою і дати постояти йому шість-десять годин. Потім вийняти, поставити стороною, де ми намалювали букву Х догори, і лишити висихати. Поставити в ящик і хай стоїть, чекає, не на відкрите сонце.